Так, шановні підписники, сьогодні прийшла нам посилочка така здорова. О, е, із Taobao. Це набагато якісніший товар тут знаходиться, чим на AliExpress. Це вже друга посилочка, яку ми замовили. Як бачите, вона така дуже здорова. Ця посилочка. Зараз ми быстренько передивимося, що тут нам прийшло. Зразу скажу вам ціну. Значить, отут товару на п'ять дев'ятсот. Так. п'ять дев'ятсот. Дивимося, що нам прийшло. Перше, це нам прийшли кросівки. Дивимося. Такі ось кросовочки. Вставляємо в сторону. Так, кросовочки. Так, це прийшли, я так поняв, якісь джинси. Так. Це джинси, наче вже їх собаки все порвали. Ну нічого, мода, мода. В общем, така ось фірма. Дивимося. Так. Откладаємо в сторону. А кросовочки ось щось там всередині таке. Так, відкладаємо в сторону. Так. О, це, коротше, ще й з вішалкою. Це ось такий жакетик прийшов. Такого курячого цвету. Цыплячого, можна сказати. Так, це теж в сторонку відкладаємо. Далі. Що це? Це якась футболка, напевно. А, ні, це якийсь типа свитерок чи що це таке. Да, в общем, якісь якась кофточка. Це що така. В такому плані. Откладаємо. Так, дивимося, Що ще? Напоминаю, за це все заплатили без доставки п'ять дев'ятсот. Ого, ще одна ось така. Ну це така, така добротна, товста. Товста, дивимося, така ось. Товстенька. Що це у нас тут? Отака фірма. Отака фірма.
Худі.
Худі. Хто буде худі? Так. Рубашечка. Рубашечка. Товар набагато якісніший, ніж на AliExpress. От. Ну, таку рубашечку я не знаю.
Не передає.
Колір не передає, да?
Коричневий, каже.
Кор- коричнева така. Ну, таку, я не знаю, таку рубашку ви, напевно, ніде не знайдете. Ну, так. І ще одна рубашечка. Я вже не пам'ятаю, як я собі замовляв. Ну, нічого. Така ось рубашечка дуже моднява. Скільки всяких штучок. Дивіться, яка модна рубашечка з таким.
Теж не передає.
Дуже не передає нам. Так, ну що ж, підведемо підсумки. Що у нас тут виходить? У нас виходить така картина. Значить, значить, дві рубашки, дві рубашки, жакет, кросовки, худі, ще одна кофта і джинси. Це все у нас затягнуло на п'ять дев'ятсот. Е, в наступному відео по кожному товару я буду роз-, робити е, огляд, примерна ціна е, в Україні і за скільки ми її там купували. Ну, я буду там з, з, з розеткою е, буду показувати цей товар. Ну, я хочу зразу сказати, ну, мені кажеться, що за цей товар у нас на два, ну, два рази більше б заплатили. В общем, в наступному відео я виложу. Підписуємося на канал. Всім мирного неба, гарного дня, до побачення.